Заїхала машина Mitsubishi Outlander. Людина скаржиться, дуже поганий запах в салоні від кондиціонера. Зняли вентилятор, зняли, розібрали тут трошки. Заліз я ендоскопом і подивився, там картина на внутрішньому іспарителі листя з дерев. Ось фільтр салона, а це якось оминаючи фільтр попадає листя сюди і попадає листя на внутрішній іспаритель. Зараз будемо зчищати з внутрішнього іспарителя листя, промивати його. Чому так виходить? Бо ставлять дешеві фільтра, не оригінальні. Ось, і тому вони по розмірам трохи не підходять і по бокам заходить листя. От, і може бути таке, що і прогніє внутрішній іспаритель, якщо там листя буде. Тому рекомендація всім ставити оригінальні фільтра в салон, щоб ніяке сміття, ніяке листя не потрапляло на іспаритель.